Хорош! Поломка за поломкою. Вже аж надоїло йому. Скільки можна. Тільки зробив, поміняли нову помпу, поставили ось буквально в понеділок вчора. Сьогодні на базар вивіз молочку. Їду назад і опять та сама байда. Ну хорошо, хоч майже в самій Полтаві, не від'їхав далеко. Зараз приїде евакуатор. Відвеземо на СТО. Я пробував оці болти. Вони не викручуються, не закрутить, не піджать, не викрутить я не можу. Хоча ключі є. Все залива соляркою, вона отуди он, аж на поддон є. Машина не заводиться, не їде. В общем, жду евакуатор і опять ремонт. Все, їдемо на СТО. Оце вам і чорна лінія. Як не одна помилка, так друга. В общем, не везе нам. Одні поломки. Вже третій раз. Помпу замінили. Тепер Бог його зна, що там. Ну, зараз приїдемо на СТО, скажуть. Ну, це вже навіть не знаю, що й сказати, нема слов. Ну ладно. Уже ж як є, нічого не поміняєш. Поломано, треба робити. І сьогодні вівторок, 3 вересня. Оце так мені на 3 вересня ще раз підфортунуло. Тільки наторгував копійку, опять зараз вилетить іще й. В общем, їдемо. В общем, оставили ми машину на СТО в Полтаві.
Приїхали назад на таксі опять. Перегрузили ящики, судочки, відра з-под сметани. В общем, все перегрузили в таксі і вернулись на таксі. В общем, з СТО мені вже Ярик позвонив. Сказав, що заказав ремкомплект, там уплотнительні кольца і так далі, прокладка якась, клапан. В общем, поміняє в топливному насосі ото ТНВД ремкомплект цей. І вроді це вся причина. Ремонт, я так понял, недорогий, копеечный. Но самі расходы на то евакуатор, то таксі, то півдня потеряно, тоже ж приїхав, бог зна коли. Пока туда, пока сюда, час втрачено. Плюс деталі, плюс ремонт. І считай, що робив, то даром. Ну да ладно. Так що тут у нас роботи теж тривають по китайському грузовичку нашому. Хто слідкує, знає. Вон коробка знята. Подушки то нові. Ну, в принципе, трогать не буду открывать. В общем, подушки то нові. Но выставить мотор не можем. Надо чи лебедка якась, або на ломиках хором собираться, щоб побольше нас було. Бо я пока в Полтаву, пока туда-сюда, то Ваня сам тут не справляется. Поэтому надо буде підключатися і хором це все діло заканчивать. Собирать його докупи, стягувати. В общем, такі от у нас дела. Ці поломки просто вибивають із колії. До сих пір не можу не косить, виїхати, нічого. Ні, ну це просто. Ех, ладно.
Це все мелочі. Як би там не було, це все железяки, це все буденність. Це таке, ці проблеми це ніщо в порівнянні з тим, що зараз коїться. Полтава сьогодні здригнулася зранку. Да. Рашисти закидають нас ракетами. Гинуть люди. Ні настрою нема нічого. Руки опускаються щось робити. Ну, в общем, до зустрічі в наступних відео. На сьогодні це всі новини, що є.